Друзі, доброго дня. Новин досить багато, і вони не завжди гарні, тому, ну, вони ж не вибирають, бути гарними чи ні. А дивіться, сили оборони по всій лінії фронту, там ви, ну, в телеграм-каналах військових дивитесь інформації і дивитесь відео із знищення ворожої бронетехніки, піхоти і знищення саме дронами камікадзе, FPV-дронами. Питома вага далеко за 50% у знищенні бронетехніки і живої сили ворога. Тому, друзі, по можливості допомагайте підрозділам, які на лінії фронту. Да, там в середньому FPV-дрон там $500 коштує. Але повірте, це, по-перше, життя нашої піхоти береже. По-друге, знищуються цілі, які в десятки, в сотні разів коштують дорожче. І це знищує і бронетехніка, і засоби ПВО, і РЕРи, і РЕБи. І в нас є дуже багато підрозділів, вони формуються і навчаються саме, ну, так званих літунів, да, ударників і розвідників. Дай Бог, щоб воно розвивалося, і хотілося б, щоб гроші, які мала би виділяти держава чи виділяє, доходили все-таки до військових підрозділів, і ми отримували ті ж самі камікадзе зі складів, а не збирали, як і вся, ну, практично кожний підрозділ збирає на зараз. Ну, воно ж у нас працює. Військові волонтери купили, привезли, відпрацювали. Ну, яка проблема в тому, щоб закупляти їх централізовано, виготовляти? 2 роки війни, ну, мабуть, хтось не на своїх посадах. Якщо за 2 роки нічого не було, то вже нічого не буде. Пишіть заяви, блядь, валіть нахер, де накрали грошей отуда, на свої міста. Хай прийдуть ті, хто може. Тому що, ну, як ми збираємося війну вигравати? У нас менша економіка, менша територія, менше населення, а нам потрібно технологічно воювати. Людей же ж, ну, до безкінечності набрати не можна. Дрони – це один із тих інструментів, де ми можемо мати перевагу. На початку війни ми мали перевагу, на жаль, зараз втратили. Вони вчаться у нас і, вважаючи на їхній безкінечний фінансовий ресурс, краще у нас перехватують. Ну, у нас багато світлих умів і потрібно, ну, шукати рішення для того, щоб зберігати життя. Тому що, ну, ми ті, що пішли, вже не так багато цих козаків. А ззаді щось черги не наблюдається в військкоматах і, завдячуючи паршивій інформаційній шкідницькій політиці, яку ведуться ці ж марафони і придворні блогери, ну, блогери вонючі. Але, друзі, це наша країна, нам її захищати. Хоч воювати, не хоч воювати. Зараз такий час, ніхто нікого не питає. Прийшов ворог, мусимо захищатись. Так що думайте, аналізуйте і робіть правильні висновки. Слава Україні!